Літо завершилося на мажорній ноті. Було спекотно, сонячно, а денна температура сягала 32 градусу, і це у затінку. Перехопив естафету літньої погоди і вересень, і це зовсім не дивно, тому що в умовах сучасного клімату вересень давно вже став логічним продовженням теплого періоду року. Забезпечив такі пекельні дні нам мегапотужний антициклон за африканським ім'ям Марайя, який охопив більшу частину території України. Але непомітні зміни в погоді відбуваються прямо зараз. Вночі 1 вересня на територію Житомирської області зайшов холодний фронт. Але зовні ці зміни непомітні, тому що фронт знесилений у протистоянні з антициклоном, і його вплив позначився лише на збільшенні хмарності та розвороту вітру з південного на північний. А це означає, що на територію Житомирщини почало надходити прохолодне, свіже повітря. І це повітря буде панувати на Житомирщині до кінця тижня. Але позначиться воно в основному на фоні нічних температур. Якщо зараз до ранку температура опускається до 14-16 градусів, то до кінця тижня вона поступово знизиться до 8-10 градусів. Але вдень буде, як і раніше, сонячно, малохмарно і по-літньому тепло. Відповідно, без опадів, а денна температура в різних районах області сягатиме 26-29 градусів. Ще одна спроба порушити атмосферний спокій відбудеться 6 вересня, коли на територію області переміститься новий атмосферний фронт. Він буде більш зухвалий, тому можливі невеликі короткочасні дощі та навіть грози, але станеться це лише в окремих районах області, а більшість території навіть не помітить його присутності. І вже на завершення тижня, 7 вересня, погода знову стане стійкою та по-літньому теплою. Вітер, хоча й залишиться північного напрямку, буде переважно слабким і його швидкість не перевищить 3-5 метрів за секунду. Слід зауважити, що високий температурний режим та відсутність опадів підвищує пожежну небезпеку лісів, яка вже зараз сягнула найвищого п'ятого класу. Тому, перебуваючи на природі, будьте уважні та обережні у поводженні з вогнем.